Всім добра здоров'ячка. Зараз ви побачите продовження після цього короткого відео. Дивіться, в мене бочка терпужник. Вона набрала температури, дивимося, дивимося, так. Що там, 618, 622 градуси. А ну тут всередині тут. 696, ні, 656 градусів. Вона набирає таку температуру. Якщо трачина у вас суха з опілків, от в мене йде ШПУ. Якщо у вас буде трачина з пилорами, вона буде набирати 400-450 градусів температури. Вона буде трошки червона, але не така. І якщо когось буде цікавити, ви можете написати мені в месенджер, WhatsApp, Telegram. Я вам дам креслення, і ви собі можете зробити кожен таку саму бочку. Тут нема дуже великих проблем. Всі розміри я вам дам. Так що вам залишається лише підписати і поділитися, а мені залишається грітися. Так, а зараз я вам покажу, як воно там у бочці згорає. Показую. Бачили? Усім добра здоров'ячка. Зараз я ще раз хочу вам показати цю бочку терпужник. Бо хто має трачину, терпугу, ви можете робити таку бочку і палити її, вона дуже ефективно гріє. Ось таку бочку я набив трачину, сухов дуже. Температуру я вам зараз покажу, яку буде давати. Це моща просто. Зараз я ставлю сюди цю бочку. Так, воно трошки самому важко, ну, але таке. Головне, щоб рученьки не боліли. Воно тільки для гаражів, для майстерні, для всього. Є в нас кришка така, накриваємо кришку, зараз я запалю і далі покажу вам. Так, знизу я запалив. Що там, 618, 622 градуси.